Христос піднявся на гору своїми учнями і в молитовній, медитативній зосередженості почав випромінювати. І для учнів, для його послідовників це було незвичне явище, тому що наша егоцентрична природа, вона звикла до чого? Щось відображає світло. От навіть коли ми сприймаємо сонячне тепло, це що? Це відображення в собі оцих сонячних промінчиків. Те, що ми з вами бачимо навколо фізичний світ, це також фізичне явище віддзеркалення. Тобто завдяки сонячному світлу ми з вами щось бачимо, тому що в нас на сітківці ока відображається це сприйняття, ну а потім уже через нервові клітинки ми усвідомлюємо, що ми з вами бачимо. І наша звична фізична природа, зрозуміло, егоцентрична природа, екстраверсійна природа, вона звикла до того, що все щось відображає. І тут вони вперше побачили, що сяйво, яке йде від Христа, від Його тіла, від Його одежі, воно сильніше від сяйва сонця. Тобто воно не є відображення сонця, воно є самим сонцем. Учні побачили, що це дійсно син Бога, що це дійсно не та людина, до яких ми звикли сприймати в цьому біологічному тілі. Після цього преображення Христос почав вже з учнями говорити про те, що є інше життя, є інший світогляд. Коли вони в нього запитували, просили: будь нашим царем, допоможи нам змінити оце все, оце рабство, ми живемо, бідствуємо, ми страждаємо, нас гноблять. Він дивився на них співчуттям того, що вони не розуміють, що все це є оця ілюзія, все цей спектакль, який нам показують величні люди світу, зібралися, вже вони 4 роки збираються. Як же ж тут завершити оце вбивство, пряме вбивство людей, загарбництво, насильство, гвалтування. 4 роки величні світила, представники цивілізованого світу ніяк не можуть вирішити.
І люди дивляться з екранів і думають, ну коли ж, ну коли ж вони вирішать, оці мудрі люди? Так от Христос 2000 років назад сказав: не перебувайте в ілюзії, моє царство не з цього світу. І ви не з цього світу, ви інші. І поки ви не змінитесь, самі не змінитесь, поки ви не війдете в оцей стан преображення, поки ви не почнете випромінювати, нічого не зміниться. І все буде лише йти до краху. От те, що ми бачимо, ну як це можна назвати? От розумна людина навіть в лінійній площині отак на все це дивиться. От ми дивимося 4 роки, збираються, розходяться, збираються, розходяться. Досить часто збираються останнім часом. І от позбиралися, ми сидимо, медитуємо, і важкість, важкість, тому що йде обстріл України. Продовжується обстріл України. Говорили, балакали, сіли знову і заплакали.